Доброго дня, добрий день вам всім, мої глядачі, мої слухачі. Сьогодні, двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року, я вирішила вийти в ефір ось такою темою. Так. Угу. Ні, так, давайте я ще поправлю, щоб це було ось так. О. А може навіть ось так. О, чудово. Є. Дивіться, цей сьогоднішній ефір, по-перше, я дякую за відгуки моєї роботи. Я Марта Марія Михайлюк, навчаюся квантової психології, навчаюся в Міжнародній академії квантової психології і духовної практики Елени Гамаюн і Ніколая Чадаєвого по курсу «Квантова психологія». Ці відгуки я вибрала для того, щоб пояснити, як працює мій жіночий клуб і які я методи використовую при зустрічах з людьми. Давайте, знаєте що? Давайте спочатку прочитаємо книжку, як це правильно робиться, а потім я скажу, як я практикую і чому ці відгуки, які перед вами, ось так люди пишуть. Саме найперше питання, яке я в своїй практиці практикую, це пропрацювати травматичні події. Що таке травма взагалі? Травма – це афектна реакція на події чи серію подій, що несуть загрозу психологічній та або фізичній цілісності людини. Травма не завжди супроводжується фізичним ризиком для життя, достатньо і психологічного впливу. Точного переліку того, що саме спричиняє травму, немає. Скоріше на розвиток цієї травми впливають особливості психіки та емоційного розвитку людини.
Травмована людина може почуватися пригніченою, шокованою і мати труднощі з усвідомленням свого досвіду. Травма також може спричинити фізичні симптоми. Скажіть, чи можемо ми справитися, впоратися з психотравмою самостійно? Далеко не завжди. Звісно, буде краще, якщо ви пройдете цей шлях з кваліфікованим психотерапевтом. Для цього підійдуть різні типи терапії, від гештальт-терапії і психоаналізу до когнітивної поведінкової школи. А результат залежатиме від комплексності травми, супутніх психічних станів та експертизи терапевта. Я думаю, що самостійно, на жаль, повністю вилікувати травму не вийде. Я притримуюся думки також за групову терапію. Чуть пізніше я зупинюся на моєму жіночому клубі і взагалі ще на одному методі, який я практикую в своїй практиці. Якщо вам важко обговорювати свій досвід з кимось, то слухати історії інших людей – це теж емоційне включення, яке теж може бути терапевтичним. До того ж, групова терапія допоможе вам підтримувати зв'язок із соціумом, що дуже важливо. Це дуже важлива складова одужання при травмі. Адже ізоляція у цьому випадку може привести до більш серйозних наслідків. Але якщо ви не готові йти на групову терапію, намагайтеся підтримувати контакт з друзями чи з близькими. Я підійшла у своїй розмові до дуже цікавого методу – це писати. Писати щоденник. Цей особистий щоденник – це є допомога нам хоча б п'ятнадцять хвилин в день описувати свій стан.
Якщо приділяти в письмовій практиці тривалий час, вдасться привести думки до ладу. І якщо навіть не вилікує травму повністю, то навчить вас приймати свої почуття. А це дуже важливий крок на шляху до зцілення. Я практикую цю практику письмово, письмово виписувати свої емоції, письмово описувати себе. Воно дійсно дисциплінує, приводить у порядок. І якщо на перший раз ви не маєте можливості фізичної, духовної, психологічної описати свій стан, то можна писати, і так люди практикують у мене, писати те, що оточує людину. І тоді сам вплив от цього пропису, він приведе до того про описування ваших відчуттів. І я створила цей жіночий клуб для того, щоб у групі людина, якщо не може описати свій стан, то вона може послухати когось і певні речі про себе зрозуміти. Так легше. Е, чомусь ми, е, з моєї практики, я вже дивлюся, чомусь ми не можемо самі з собою поговорити. Нам легше сказати свої думки, свої почуття, поділитися з кимось. І виходить так, що ми сторонній людині довіряємо більше, як самому собі. Ось тому в мене була виникла ідея така, такий намір і створений цей жіночий клуб мій, жіночої сили, для того, щоб в групі людина могла пропрацювати свої травматичні події. Ось що важливо і для мене, для моєї духовної практики, для практики квантового психолога, це пропрацьовувати травматичні події. Я дала вам зараз в цьому відео трішки книжки, ну, як інструкції і моєї практики. Це працювання з травматичними подіями в групі і письмово самостійно. Якщо вас цікавить Більш детальніше у приватних повідомленнях ви запитуєте. Ви знаєте, що я почала спостерігати? Дуже багато молоді звертається за допомогою в енергетичних практиках, особливо молоді мужчини віком від двадцяти і до тридцяти років. І це не означає, що клуб жіночої сили можуть бути тільки жінки. Приходять всі, кому потрібна психологічна допомога. Я щаслива тим, що в мене така була ідея, і я її втілила в життя. І надіюся, що ця моя практика, практика як квантового психолога, буде мати і давати користь людям, працювати во благо людей і нашої планети Земля. Я працюю в дев'ятому періоді. Я використовую духовність, свої напрацювання в духовному напрямку во благо людей, во благо себе, во благо людей і во благо нашої планети Земля. Я дякую цим жінкам, які мали сміливість написати відгуки, які підтримують зі мною контакт і які мають певні зміни і результати. Якщо вони будуть е, мати бажання, вони пишуть конкретні мені результати е, своїх практик, уже своїх практик, я вам буду публікувати, тому що це є важливо. Наталя Зозуля, була прекрасна зустріч у нас. Так, я вам прочитаю цю, цей відгук. Вітаю вас, Марто, дякую вам за консультацію щодо матриці долі. Дізналася, що є енергія переможця, рух вперед, реалізація, робота в команді, гнучкість, творчість, примноження, свобода пізнання. Нове для мене – лідерство, робота в команді, ділитися знаннями, пізнання, своя справа в технології одягу, цілительство. Завжди тягнуло до знань, декого слухала, чому ти постійно пишеш, стало погано в стані фінансах. Тягнуло і до знань цілительства з психосоматики. Дякую, декого слухала, що знеці... знецінили науку та знання Самій відразу стало погано за станом. Схоже, хотіли, щоб мені було погано. Добре, що зустрілися вчителі, я звернув, звернула увагу, саме звернула увагу на це. Дивіться, про те, що я говорила, в команді робота і про, про писання. От бачите, навіть люди, які хотіли там певні принести дисгармонічні енергії, чому ти постійно пишеш? Розумієте? Людина писала від душі те, що вона пройшла. І я думаю, що енергія Наталі працює в плюсовому режимі і приносить примноження, свободу і гарні результати. Олена Шутова. Марто, дякую за приголомшиву консультацію. Мені цікаво було дізнатися про свій грошовий код, як вирости в доході, що заважає мені зараз отримати бажану суму. І, звичайно, що з цим робити. Марта, ви неймовірно, все чітко і так докладно мені пояснили. Ну, там я не бачу під, на всі мої питання розклали все по поличках, як я люблю дивно, все, що ви мені говорили, все відгукнеться і все про мене. Дякую за рекомендації. Зараз я знаю, що далі робити. Ще раз від душі дякую вам, Марта. У вашому просторі мені було дуже тепло і комфортно перебувати. Дуже рада, що познайомилася з вами. Ось так. В своїй практиці я практикую працювати в групі, працювати, немає значення, чи це є клуб жіночої сили, чи це є е, інша назва. Значить, я працюю в, по групови, про, по групових системах і по писанню, писанню, чи як це можна назвати, по, про, по, е, по щоденнику. Ось так. Дякую вам за вашу увагу до мене. Дякую за те, що я можу допомогти дечим в цьому періоді нашої, нашого земного життя. Дякую Богу за те, що я живу саме в цей період, дев'ятий період. Я поклоняюся дев'ятому періоді духовності, період, періоду вогню і руху вперед. Я дякую Богу за свій, за себе і за те, що я роблю.
Чекаю на ваші коментарі і на ваші запитання. Всі цікаві і дуже важливі, на мій погляд, коментарі, аналізи моїх зустрічей я буду публікувати. І хай це вам принесе благо. Бажаю всім людям на землі миру, здоров'я, процвітання. І до нових зустрічей!